Усім привіт! Ще поближче. Хочу, поки є можливість записати голосове одразу без озвучки, показати вам покупочку в Єві. Зробила сьогодні дуже вдало, на мою думку, тому що багато товарів акційні. І так, почнемо з фарби для волосся. Таку я купую, я її вам уже показувала у відео з фарбуванням. Фарбуюсь сама, і номер у мене 310. Взяла про запас, тому що була гарна знижка. Так вона коштує 200 з гаком, а зараз була акція за 169 гривень. Наступна акційна покупочка – це гель алоє. Я таким користуюся в літній період. Після засмаги, просто коли суха шкіра, кожного дня наношу ось такий гель. І взяла від класної фірми Холіка Холіка. Зараз в Єві акційна ціна на цей гель за великий об'єм 119 гривень. Взяла ось такий аерозоль від комарів і мошки. Ну, у мене діти, тому потрібно. Так, 112 гривень його ціна. Теж були по акції. Рексона, те, що потрібно, користуюсь такою фірмою, і мені вона дуже підходить. Тому, знаєте, щоб не виникало алергій, лише купую її. Теж була по акції, точно не пам'ятаю, 50 з чимось гривень. Далі на товари для тіла була така акція, якщо купуєш два, то третій в подарунок, тому я взяла ще скрабик. Скрабики зараз дорогі, але так як третій в подарунок, то ще більш-менш. Цей коштував 95 гривень, щось таке по акції, і один з них, по-моєму, ось цей пішов в подарунок мені. Не знаю, цей сольовий, я таким не користувалася ніколи, а ось цей Fresh Juice, я його люблю і мені підходить. Ополіскувач за 106 гривень, акційна ціна, великий об'єм. Терка для п'яточок, точну ціну зараз вкажу. Ось така терочка для п'яточок, 49 з копійками. І ось така щітка взяла, тому що мої всі старенькі вже тут обсипались ці зубчики, і воно почало виривати волосся. У мене і так воно дуже сильно лізе після пологів, тому вирішила оновити щітку масажну. І цю за 139 гривень взяла, вона була без акції. Ось такі покупки ще дітям купила дві упаковки мильних бульбашок, то, знаєте, теж такий розхідник, що потрібно. І зараз покажу ще одні товари, які мені прийшли з посилочки. А прийшла величезна посилка від Sinsay. Замовляла в минулого четверга, тобто дуже швидко доставили. Фактично сьогодні четвер і вже я отримала посилочку. Замовляла тут спортивні костюми, тому що була гарна знижка в той день на жіночі і чоловічі спортивні костюми, тому вирішила і собі, і чоловіку взяти.
Так, не знаю, чому на відео передає різний відтінок чорного, але однаковий він у житті. Налаштувала, щоб більш-менш було по правді, тому що чомусь під чорний колір камера не хоче передавати. Це чоловіку взяла в розмірі L такі от штани спортивні і худі. Тут тканина з начосом, а тут тканина просто трикотаж двонитка. Була доступна ціна ще й зі знижкою, тому вирішила, хай буде. Знаєте, часом буває так швидко треба щось одягнутися, чи прохолодно, чи вечір, чи як ми вночі в укриття ходимо. Потрібна така річ, тому взяла. Так, тепер це товари для мене. Взяла такий спортивний костюм, воно йшло в різнобій, якби це не один костюм, це окремо штани трикотажні і ось така кофта худі. Прикольно. Єдине, що на розмір М, таке враження, що це розмір XXXL, а ця то взагалі більше, ніж чоловікова. <laughs> Точно в два рази. Але мені подобається, що тут дуже гарна якість в обох цих худі, і обидва йдуть з начосом. То буде і на осінь, і навіть на зиму. Та і, знаєте, зараз інколи вночі просто ми спускаємось в укриття і теж холодно в підвалі. Пригодиться. Так, ось така от рожева. І штани взяла одні <laughs> на дві пари, точніше, одні на дві кофти. Тут як костюмчик буде, а тут як костюмчик з іншим кольором. Тут, як бачите, вишивка така. Ну, дуже приємна якість. І теж була дуже гарна ціна, особливо на це худі, то взагалі гарна знижечка. Я вам ціни залишу під описом цього відео, тому що зараз у мене під рукою немає, і щоб я довго не затягувала. Ось мені сподобалося. І тут зручно ця кишеня, в принципі, телефон можна покласти. І штанці. Штанці йдуть без начосу. Це просто двониточка. Такі штанці не дуже якісні. У мене є штанці від Sinsay, але трішечки кращої якості, і вони класні, от прям круті. Я теж залишу на них посилання на свій синій костюм. І ось такі покупки вирішила зробити. А також оновила футболочку біленьку, це в розмірі L. Вона величенька, вона йде оверсайз, але знаєте, це білі футболки, вони жовтіють, часом приходять в просто непригодний стан, тому треба оновлювати. Я собі вирішила взяти, хай буде одненька на літо. І таку маєчку взяла, щось там була смішна ціна, 50 чи щось таке гривень, я вже точно і не пригадую, ну, словом, дешево. Дешево і доступно. Трикотажна. І в рубчик ідеться, а ця просто хебешна. Ось можна подивитись на якість, в принципі, непогана. Ось такі от покупочки, сподіваюсь, вас зацікавило. Переходьте там, до речі, зараз у Sinsay непогані знижки роблять раз на тиждень на якусь певну групу товарів, тому якщо вам щось потрібно, можна дійсно гарно зекономити.
Ну, я приєднуюсь до своїх, вони вже пішли гуляти. Так, уже треба мити голову, вже треба приводити все в порядок, бо відео знімаю, мотивуючи, а себе ніяк до ладу не можу привести. Тому сьогодні буду використовувати всі там скрабики, гарно, надіюсь, поскрабуюся, тіло своє до ладу приведу. Ой, ви знаєте, люблю слідкувати, щоб десь взяти мотивацію на це, тому що мотивація на прибирання в мене є, і вона, власне, з'являється, бо треба, бо діти і все таке, а от для себе часу дуже мало, і максимум, що я можу, це там щось по генеалогії пошукати. Ось тому ось таке. Як є, показую вам правду, нічого не видумую, не приховую. Коли надихаюсь, то і вас заряджаю. Сподіваюсь, вам цікаво. А ще хочу показати вам покупки, які я знайшла у секонд-хенді. Це HUMANA. Тут у нас речі оцінені були по 50 гривень, наскільки я пригадую. Це для сина взяла курточку і такі джинси. Курточка легесенька, підійде на просто вітряні дні або на початок осені. Ну і мені здається, що навіть зараз буде актуально. І джинси. А це дочці взяла дві пари шортів, одні такі трикотажні, а інші джинсові. Їй сподобались і розмір підійшов. Шортики навіть ще були дешевші, по 40 гривень. Ну, а для себе знайшла ось таку сукню сарафан, повністю із хебешного матеріалу, приємного абсолютно до тіла, це H&M. Я люблю такі сарафанчики, знаєте, їх можна і на пляж, можна і в місто під джинсову курточку. Ну, правда, треба іншу білизну, звичайно, це я просто приміряю. А зараз будемо трошечки мотивуватися. Сьогодні хочу переорганізувати три шухляди, які в мене тут знаходяться по праву руку, біля мийки. У цих шухлядах багато чого там знаходиться, в основному така, знаєте, кухонна утварь. Різні речі, які потрібні, щоб були на кухні. Але перед тим вирішила пройтися ось цією ганчірочкою по фасадам біля ручок. Знаєте, от сам фасад чистий, але от в цих місцях є такі незначні плямки від того, що торкаєшся часом якимись жирними руками брудними. І це саме той випадок, коли достатньо перемити в якихось місцях, а от сам фасад повністю мити не потрібно. Ну, а ось ця тумба, про яку я говорила, зараз я в ній буду наводити порядок. Тут вона найбільше брудна, тому що кожен день по кілька разів до неї всі підходять, виймають виделки, ложки, різні там начиння це кухонне. І я не знаю звідки, але тут чомусь накопичується бруд, хоча кладемо ж чисті ложки, чисті ці всі штуки для кухні, але бруд, якісь там краплі, якась їжа, все щось там з'являється, і час від часу потрібно виймати повністю приладдя кухонне.
І перемивати ось ці всі лоточки. Цей лоточок я придбала, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, в якому магазині, десь такому господарському. А ось цей лоток, в якому все решта, то з Ікеї. Ну, але дуже смішно, що вони один до одного дуже підходять. На дні у них є такі силіконові, сірі ось ці такі силіконові штуки, затримувачі. І за рахунок цих затримувачів все не просто так йорзає в шухляді, а знаходиться на своєму місці. Оцей лоток з Ікеї, а сусідній був з якогось господарського магазинчика. До речі, у мене в кожній шухляді, як ви могли помітити, є силіконова така накладка, щоб не псувати поверхню самої шухляди. Це зручно, практично, і от в тих місцях, де постійно йорзання є речей об поверхню, я поклала такі коврики. Зараз вони продаються всюди, це не проблема їх знайти, але за такі копійки ви собі збережете кухню в кращому стані на довший період. Ну і я вже тут все перемила, висушила і повертаю назад. Не стала перемивати уже все це кухонне начиння, лише повитирала, а от виделки і ложки перемила. Знаєте, час від часу ще люблю діставати всі тарілки, всі там стаканчики, все-все-все, що є, і мити в посудомийці. Також навела порядок в цих лоточках, просто чомусь в мене не записалася <laughs> друга частина відео, але то вже був варіант чистий. І те саме пророблюю з останньою шухлядою, це шухлядка, як я називаю, тут у мене все для випічки. Борошно різних видів, вівсяне, кукурудзяне, цільнозернове, рисове, багато різного. Ну і пшеничне, звичайно ж, цукор, а також те, що не вмістилось у другу шухляду, якесь там зерно, я вже й не пам'ятаю, що там, чесно кажучи, є. І тут якраз стає оцей такий довгий лоточок для зберігання локшини. Локшини або спагетті. Ну і зверху ще проходжу з тією ганчірочкою. Вона взагалі призначена для миття дзеркал, ну і скляних поверхонь. І вона дуже класно забирає пальчики, оці всі відбитки. І я лише нею мию наші дзеркальні шафи, тому що не потрібно використовувати хімію. А вже в інших місцях, де це не критично, іншою тряпочкою, мікрофібровою або там безворсовою проходжусь і так нормально. Прибравшись, я готую обід. Сьогодні буду готувати рис, це мені передали посилочкою рис з Італії, але <laughs> коли я його зварила, я зрозуміла, що це рис для різотто, і не такий він самий, як звичайний наш рис, який продаються в магазинах. Але нічого, в принципі, і у вигляді каші було непогано.
Шкода тільки, що не зобразила зразу і не приготувала різотто. Мабуть, наступного разу щось буду думати. Ну, а поки що дістала філе. І я так не люблю куряче філе, воно сухе, воно якесь, знаєте, вже так набридло. <laughs> Не знаю, що з ним приготувати, щоб воно смакувало. І от коли вже все набридає, я пригадую цей рецепт, називаю його основа взята з рецепту пожарських котлет, але я не готую таку хрустку паніровку, тому що діти не їдять. А так, в принципі, у мене вже є свій такий рецептик, який я за певні роки сформувала, і такий він мені подобається найдужче. Отже, я беру, як ви бачили, рубала філе, не дуже такі великі шматочки, і замість борошна я додаю сир. А сир розплавляється і скріплює якби всю основу цього тіста м'ясного і не дає розвалюватися котлеті. А також я додаю яйця, ну і спеції. І все, більше іншого нічого не додаю. І ви знаєте, це той варіант, коли діти їдять, а, ще сметану додаю. Так от цей варіант, коли діти їдять м'ясо. Я навіть зі свининою такий варіант пробувала, але мені свинина, знаєте, вона і так зажирна, соковита. А от курка — це саме той варіант, коли діти її не дуже їдять, от, але потрібно якось продати. <laughs> І, до речі, ми часто користуємося духовкою і запікаємо ті ж самі котлети в духовці, просто якось так співпало, що на відео багато разів готую на сковороді. Втім, це не проблема, у мене діти їдять і так, і так. Ми не дотримуємося якогось аж занадто здорового харчування, і в той же час я стараюся, щоб вони побільше отримували корисних речовин, але, знаєте, не також і трусимось, якщо там якась цукерка чи щось таке не дуже корисне потрапляє в їхній раціон. Котлетки вийшли дуже смачні, їх одразу ми всі і з'їли за обід. Я дякую, що ви були цей час зі мною, що ви провели це відео зі мною. Підписуйтесь на канал і гарного вам дня! До скорих зустрічей!